Буркотливий їжачок. У родині їжаків народилося маля. Мама їжачиха дуже його любила й балувала. Щоранку приносила йому грибочки та горішки лісові. А їжачок лежав і бурмотів. Тільки в нас у їжаків колючки. Отже, ми краще за всіх, а нас ніхто не любить. І скільки така несправедливість триватиме? Та ось їжачиха захворіла. У неї був жар, і вона не могла підвестися з ліжка. Даремно їжачок чекав смачної їжі. Цілий день він злився, бурчав, кректав і нарешті-решт сам вирушив за їжею. Гей, їжачку, показати тобі дорогу до малиннику? Ти ціле відерце набереш і маму свою вилікуєш, крикнула руда білка, побачивши їжачка. Мені б грибів і горішків лісових. Білко, ти не зграєш грибних місць? Відповів їжачок. Руда білка тільки хвостом махнула і сховалася в дуплі. Теж мені сусідка, ось уколю її голками, розсердився їжачок і поплентався далі. Гей, їжачку, ти поряд із малинником, крикнула сорока, яка спостерігала за їжачком. Що ви з цією малиною причепилися? Мамі моїй вона не потрібна. Їй потрібно, щоб я знайшов собі харчі й наївся, пробурчав їжачок. Їжачку, ти вже в малиннику. Подивись, скільки стиглих ягід, скрекотіла сорока. І їжачок озирнувся і бачить. Навколо ягід сила силенна. Оце так, наїмся тут і переночую. А то сутеніє вже. Уранці, як прокинувся, знову малиною поснідаю, радісно подумав їжачок і потягнувся за соковитою ягідкою. Ягідка раптом зникла, і їжачок потягнувся до іншого куща, і на ньому зникли ягоди. Чудасія! Навіть ягоди від тебе, їжачку, ховаються, засрекотіла сорока. Заплакав їжачок від образи. Зглянулась на нього одна маленька ягідка і прошепотіла. Їжачку, не плач, біжи додому за відерцем, а потім повертайся. Набереш малини, а я тебе навчу, як малиновий напій робити. Мама твоя його вип'є й одужає. Як же я відерце наберу, коли ви ховаєтесь? Недовірливо запитав їжачок. Ми мамі твоїй допомогти хочемо. Якщо ти малини наїсися, йти звідси не захочеш. Мамі твоїй зовсім погано стане, відповіла ягідка. Гаразд, збігаю за відерцем, вирішив їжачок і побіг додому.
Коли він повернувся до малиннику, уже смеркло. Але ягідки самі стрибнули прямо до його відерця, і воно вмить наповнилось. Та ягідка, що з їжачком розмовляла, на горі опинилася. Вона нетерпляче казала: "Швидше, їжачку, неси нас до своєї мами". Їжачок, схопивши відерце, чимдуж побіг додому. Удома маленька ягідка допомогла йому зробити малиновий напій. Їжачиха випила відразу кілька чашок і заснула міцним спокійним сном. Незважаючи на холод, їжачок уперше в житті був задоволений. Він вирішив подихати свіжим повітрям перед сном. Відкрив двері і мало не спіткнувся об корзину, повну лісових частувань, горішків і грибів. Їжачиха прокинулась наступного ранку здоровою. Разом із їжачком вони накрили стіл біля своєї нори, розклали лісове частування й покликали в гості своїх друзів. Відтоді їжачок змінився. Мама його вдома залишалася, а він сам за харчами ходив. Колючки його відразу зміцніли, і настрій покращився. Але найголовніше, у нього з'явилось багато друзів. Їжачок тепер часто розмірковував: чому я раніше думав, що нас, їжаків, ніхто в лісі не любить?
Діти, ми з вами слухали казку "Буркотливий їжачок". Як ви вважаєте, що більше допомогло мамі їжачка видужати: малиновий напій чи дбайливість сина? Чи турбуєшся ти про свою маму, коли вона хворіє? Що означає слово "турбота"? Занепокоєння, увага, піклування, догляд. Хто піклується про вас? Батьки, дорослі. Кожна дитина має право на любов і турботу.